Приміщення, де користувалися комерційні структури і не заплатили кошти.
А, е, Щодо оренди приміщення, да, ми подали судовий позов.
Чому немає?
У мене є, зараз я можу предоставити.
Коли подали?
Це, напевне, місяця полтора назад.
Ну, коли почалося вже.
Я, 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 я вам розкажу ситуацію з цими. Е, Це була фірма StarCar, по-моєму, вона займалася перепродажею автомобілями чи що. О. І вони втікли. Їх в них, в них, да.
Ну як втекли? У вас на території підприємство, е, значить, користується о, приміщеннями, не платить орендної плати і взяло втекло.
Ну от потихеньку, по, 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 потих, по, по,
Ну як, як таке може бути? Може таке бути чи не може?
Ночью.
Ну, прийшло?
по, по, потихеньку вони
Ну ви скажіть,
Ночью
ви, ви, вивозили свої, свою м- м-
візьміть любого, я перепрошую, візьміть любого приватника, який прийде сьогодні, що в нього на території є, під, є орендує підприємство, прийшло Григорій Степанович, перше число, він не платить кошти і далі місяцями користується, і ти нічого не можеш йому зробити. Ну, м- може бути чи не може?
е, Ні, я чуть поясню ситуацію, як не користуються. Вони дійсно пішли звідси е, тихенько, потихеньку речі деякі свої вивезли, тому що в них е, заборгованість перед обласним бюджетом, перед податковою більше трьох мільйонів шістсот гривень. О, тут була податкова інспекція, вони навіть зареєстровані за нашою адресою. О. І коли, коли, коли вони...
Все, що я вам скажу чесно, для нас все зрозуміло. Далі питання.
Ко- Коли вони втікли, ми ще нарахува-, ми ще нараховували десь на протязі трьох місяців, на протязі, тому що ніякого акту підписання для того, щоб е, ми по-, могли подавати управління комунального майна про розірвання договору, ми без їхнього акту не, не могли. О. А вони дійсно, я кажу, ну є шарлатани, ми над цим питанням е, працюємо, і вони <clears throat> не, не сплатили, і ми сьогодні є в нас і позовна заява, я можу зачитати.
А втікли коли вони? Можна питання? З- Втікли коли вони? Коли це було втікли?
Ну, втікли, втікли десь в чотирнадцятому році.
Так тоді же ж сторожа. А заяву ви продали тільки полтора місяця назад, виходить?
Е, ну, ми, в мене є всі позовні, які ми по почті ми направляли їм, що просимо на, е, розрахуватися з усіма заборгованостями.
Ну, вони зареєстровані за вашою адресою були. Куди ви їм відправляли були?
Ні, є е, Габор Микола, який проживає на старому, ми по місцю е, їхніх, то зареєстровані вони тут, а по місцю проживання вони проживають на старому місці. У мене є і навіть його відповіді, я можу зараз прийти і зачитати. О. І ми